Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ 8. Частина 2. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Минула вже друга година дня, коли вони зрештою вирушили в путь. У всій красі стояв перший по-справжньому весняний теплий день. Із бруньок повилазило молоде листячко. Проліски вже зникли, але деінде вже траплялися перші первоцвіти. Сонячні промінчики проглядали крізь гілки дерев. Пташки радісно цвірінькали, і десь поблизу безупинно гомоніли зазвичай непомітні зору струмки. Важко було в такий чудовий день перейматися тяжкими думками про Таша. Діти вперше за весь час відчули, що й справді перебувають у Нарнії. І навіть у Тіріана на серці посвітлішало. І він, крокуючи на чолі їхнього маленького загону, наспівував старий-престарий нарнійський марш із приспівом. Хей, которум-тум-тум, бий, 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 барабан! Слідом за королем йшли Юстас і гном Погін, що називав хлопчику незнайомі ті чи інші нарнійські дерева, пташок та рослин. А іноді і сам Юстас розказував про англійську флору та фауну. Далі ішов Верть, а за ним Джили з Діамантом, що трималися дуже близько одне до одного. Єдиноріг, як ви б сказали, підкорив серце Джил. Вона вважала, і не дуже то й помилялася, що він є найблискучішим, найвишуканішим, найграціознішим звіром з тих, кого їй доводилося бачити.
І ті, хто не був із ним знайомий, ніколи б не повірили, що той ніжновустий та м'якоречний звір може бути таким безжалісним та нещадним до ворога, коли справа доходить до битви. Ох, до чого ж добре, промовила всміхнена Джил. Просто йти собі, ніби прогулюючись. Як же мені кортіло б, аби на час наших пригод випадало більше таких прогулянок. Шкода, що в Нарнії завжди стільки всього трапляється. Єдинорогу довелося пояснити їй, що вона помиляється. Він розповів, що сини та доньки Адама та Єви з'являються зі свого загадкового світу лише в смутні для Нарнії часи. Але це зовсім не означає, що таке трапляється часто. Навпаки, між їхніми появами зазвичай проходили сотні чи навіть тисячі років, коли одного миролюбного короля зміняв інший, не менш миролюбний, аж доки майже неможливо було згадати їхні імена чи навіть скільки їх було. І майже нічого не відбувалося такого, про що можна було б згадати в книжках з історії. Він розповів їй про стародавніх королев та героїв, про котрих вона навіть і не чула. Про королеву на ім'я Біла Либідь, що жила ще до часів Білої відьми і одвічної зими, і чия врода була такою, що коли вона дивилася на своє відображення десь у лісовій заплаві, її дивне обличчя ще цілий рік та один день виблискувало звідти зоряним світлом. Ще він розповів їй про зайця, якого звали Місячний ліс. Той міг, сидячи біля озера Чан, за оглушливим ревінням водоспаду, розчути, про що шепотілися люди в далекому Кейр-Паравелі. Розповів про короля Гейла, дев'ятого нащадка Френка, першого з нарнійських королів, що вирушив у плавання до далеких східних морів і звільнив мешканців самотніх островів від страшного дракона. І вони, аби віддячити йому за те, віддали самотні острови на його володіння, навіки приєднавши ці землі до королівства Нарнія.
Він розказував про століття, коли в Нарнії царювали щастя і злагода. І єдиними визначними подіями були видатні танці та свята, а більш за все лицарські турніри. І кожен день, кожен тиждень були кращими за попередні. Він усе розповідав і розповідав, а у Джил у голові вимальовувалися картини тих щасливих років, тих тисячоліть, і вона немов дивилася вниз із якогось пагорба на неземної краси рівнину, порослу деревами, оперезану струмками та нивами, які ширилися до обрію, аж доки не губилися вдалині. Врешті-решт вона вимовила. Ух, як же я сподіваюсь, що невдовзі ми вгамуємо крутя, і до Нарнії повернуться спокійні, щасливі часи. А ще більше я сподіваюся, що вони триватимуть довго-довго і ніколи не скінчаться. Коли-небудь наш світ спіткає кінець, але, можливо, на цей світ чекає щасливіша доля. О, Діаманте, хіба не було б чудово, якби в Нарнії завжди було саме так, як ти щойно казав? Ей, ні, сестро, похитав головою Діамант. Усі світи зустрінуть свій кінець. Лише на країну Аслана чекає інша доля. Що ж, тоді я маю надію, відповіла Джил, що кінець цього світу настане за мільйони, мільйони років. Агов, чого це ви стали? Король Юстас і гном мовчки вдивлялися в небо. Джил здригнулася, згадавши всі ті страхіття, які їм траплялися на шляху раніше. Але цього разу то було щось зовсім інше. Маленька цяточка, що здавалася чорною на тлі блакитного весняного неба. Судячи з польоту, я ладен поклястися, що то розумний птах, зауважив єдиноріг. Згоден, кивнув король. Питання лише в тому, хто перед нами – друг чи один із крутових шпигунів. Як на мою думку, ваше величносте, втрутився гном. Він неабияк схожий на орла гострозора. Чи не сховатися нам під деревами? Запропонував Юстас.
Ні, обізвався Тіріан. Краще завмерти і стояти непорушно, мов скеля. Варто нам поворухнутися, як він одразу ж нас помітить. Дивіться, він завертає. Нас уже помітили, сказав Діамант. Він знижується широкими колами і наближається до нас. Тримайте стріли на поготові, леді, промовив Тіріан до Джил. Але в жодному разі не стріляй, доки я не накажу. Він може виявитися нашим другом. Якби хтось знав наперед, що трапиться далі, він мав би змогу належним чином насолодитись тією витонченістю та легкістю, з якою спускався велетенський птах. Він сів на скелястий стрімчак зовсім поруч із Тіріаном, схилив чубату голову і промовив дивним орлиним голосом. Вітаю тебе, королю! Вітаю тебе, гострозоре, обізвався Тіріан. І те, що ти звеш мене королем, має означати, що ти не один з послідовників Крутя та його псевдоаслана. Я радий, що ти прилетів. Ваша величносте, струснув головою Орел. Коли ви послухаєте новини, які я приніс, ви вважатимете мій приліт найстрашнішим горем, яке тільки могло вас спіткати. На цих словах серце Тіріана обірвалось, і наче припинило рух. Але він стиснув зуби і промовив. Розповідай, високо літав я і далеко бачив, почав свою розповідь Гострозір. Бачив я Кейр Паравель, бачив мертвих нарнійців і остраханців, що походжали поміж тілами. Бачив стяг Тісрока над замком і ваших підданих, що, мов миші, розбігаються в усі боки, подалі від міста, сподіваючись переховатися у лісах. Кейр Паравель захопили з моря. Позавчора 20 великих остраханських кораблів під покровом ночі увійшли у порт. Новину тут друзі зустріли мертвою мовчанкою. І по-друге, зовсім похмуро продовжив Орел, Трохи далі від Кейр-Паравелю я бачив кентавра Рунвіта. Остраханська стріла стирчала з його боку. Я був із ним до останнього, і він велів переказати вашій величності: пам'ятайте, що кожен світ спіткає свій кінець, і гідна смерть – то така цінність, яку в змозі оплатити і останній з жебраків. Що ж, тяжко пролунали слова короля після тривалої тиші. Нарнії більше немає.